Вітаю! Маємо надлишок попілу, чи, можливо, не надлишок, бо попіл лишнім не буває, але маємо попіл. І ось так готується ділянка під посадку озимих цибулі і часнику. Ділянку трохи вже вирівняв мотоблоком, бо після оранки от там видно ся, яка скиба лежить, бо в нас кожен день дощі йдуть. Тож мокро, а тепер розкидав попіл і буде далі мотоблоком трохи ґрунт подрібнювати, щоб можна було в нього посадити цибулю і часник. Добре, що попридумували ось таку техніку, але навіть такою технікою доведеться проходити кілька разів, щоб трохи подрібнити цей ґрунт, бо дуже вже мокро. Було дуже мокро, тепер трошки підтрахло, бо пару днів обійшлося без дощів, але як далі буде, то ми не знаємо. Бо прогноз прогнозує одне, а по факту потім маємо зовсім іншу погоду, ніж прогноз прогнозував. А садити сьогодні ще ми не збираємося. Дамо можливість ґрунту трохи влежатися і, можливо, трохи ще підтрахне, можливо, чоловік ще пройде. Хоч вже порівняно з тим, як що було, а он видно, яка брила лежить, то це вже так, дрібниці, вже можна і садити в такому ґрунту. Хоч не знаю, можливо, дуже твердо, але буду садити, то будемо тоді бачити, як буде. Ось таке воно життя в селі, навіть з допомогою різноманітних машин все рівно потрібно наробити. А день у нас сьогодні розпрекрасний, ось така пора бабиного літа, але якесь те бабине літо дуже холодне, дуже холодний, пронизливий вітер дме. Але слава Богу, що нема дощу. Дай Боже, хоч би з тиждень дощу не було, можливо, трохи підтягнули б городні роботи. Дякую за увагу.